Добрий ранок активним малятам. Малята, подивіться, хто у нас у гостях. Привітаємось! Добрий ранок, слонику! Добрий ранок, тигриня! Малята, а вони кажуть, а що це в нас тут таке? Чого його так багато? Які різні кольори? А це у нас ми зараз розкажемо з малятами, щоб вони теж знали. Це у нас кубики. Вони мають, скажіть, малята, яку форму? Ось таку. Це, малята, квадратна форма. Квадрат. Обведемо пальчиком. Ось так. Квадрат має куточки. Він стійкий. Всі сторони однакові. Ось такий квадрат. Він схожий на ось такий кубик. А ось такий квадрат. Подивіться, малята, на який кубик схожий? Схожий на жовтий кубик. Малята, а звірята кажуть, а де ж ці бувають квадрати? А ми зараз з вами подивимось, де є квадратна форма у нас вдома. Або якщо будете гуляти на прогулянці, знайдіть, будь ласка, квадратну форму.
Малята, я квадратик, а який я? У мене є куточки, у мене всі сторони однакові, я стійкий, з мене можна будувати. Ось такий квадратик був з вами. Дякую за увагу. До побачення, малята!